Так, друзі, всім привіт величезний і з Новим роком вас. А Т Б. Акції останній день, третього січня, з четвертого вже будуть нові. А, зайшов зняти відео, що ще можна добрати, хто не вспів взяти акційні продукти. Можна ще взяти третього січня, у вівторок, останній день. Так, зайшов подивитися на воду, тому що, знаєте, після свят треба щось газоване. Є трускавецька, газована, не газована, є сильно газована по акції. Ой, а це що таке бонбуасон? Теж по тринадцять гривень. Столова не газована. А є бонбуасон мінеральна столова сильно газована по чотирнадцять гривень. Угу, добре. Так, карпатська джерельна. Добре. Бювет. От на бювет сильно газована дуже хороша ціна. Ось ця дуже хороша ціна. Скільки тут? Півтора літра. Зараз вона зі знижкою тридцять відсотків по дванадцять гривень. Бювет, сильно газована, лікувальна столова хлоридно-натрієва вода. Ну, можна і взяти боржомі. Сама найдешевша, ось така сімсот п'ятдесят мілілітрів по п'ятдесят три, літр двісті п'ятдесят шістдесят сім вісімдесят. І ось така одноразова випити. Тут триста тридцять, двадцять шість сорок. Боржом. Моршинська є дев'ятнадцять гривень. Ну да, бювет зараз сама найакції, навіть бачите, реклама стоїть по третій. Да, по третій. Ще знайшов поляну купель двадцять гривень шістдесят копійок, але це а, так, своя лінія, сильно газована. Да. А бювет саме вигідніше виходить. Так, смачний ловаре. Теж зі знижкою тридцять відсотків можна взяти зараз тридцять три. Хто полюбляє всякими добавками, оцей новинка бачу. Навіть бачите, зелений цінник тридцять шість вісімдесят. Ну, не знаю, у нас він новинка, бачите. А, природа, а, мудрість природи, вісімнадцять трав, духмяні трави, чай трав'яний, мудрість природи. А скільки там пакетів? Там вісімнадцять, вісімнадцять трав, двадцять пакетів. двадцять пакетів.
Україна. Ну, ось такий, бачите, хто полюбляє трав'яний чай, можна взяти такий трав'яний чай, новинку скуштувати. Так, моменти. Теж в акції двадцять відсотків, тридцять шість гривень. Так, тут щось у нас була мінутка, її немає по акції. Розібрали, бачу. Так, з хорошою ціною тридцять відсотків своя лінія, двадцять пакетів. Суміш чаю в асортименті. Так, хочу вам показати такі хороші знижки. Знаєте, там де двадцять, тридцять, сорок і більше відсотків. Ось хороший теж своя лінія, майже сорок відсотків знижка, дивіться, за двадцять п'ять гривень. Своя лінія теж зелений чай в пірамідках двадцять пакетів. І а, оцей шоколадний теж двадцять пакетів, теж двадцять п'ять гривень. Майже сорок відсотків знижка. Добре. Так. Тут щось перекрили, не доберешся до кави. По каві теж вам покажу самі найкращі знижки. Ось двадцять три відсотки на Nescafe Gold. Навіть з картою, хто має карту АТБ, за двісті п'ятдесят гривень можна взяти ось цей великий Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів. Так, ось ця баночка. Тут у нас йде сто, ні, дев'яносто п'ять грам. Теж сорок відсотків знижки. Якобс Монарх сто двадцять грам, теж зі знижкою двадцять відсотків. Так. Амбасадор тридцять відсотків знижки. Це велика упаковка. Тут двісті грам Амбасадор преміум. сто дев'яносто, а хто має карту, сто вісімдесят одна гривня. Дешевше виходить. Так, Нескафе Еспресо двадцять три відсотки, теж хороша ціна. Це велика упаковка. Велика упаковка. двісті грам, сто чашок. Арабіка.
Добре, так, трошки можна вас посунути. Чорна карта, теж двадцять відсотків знижки, це теж велика упаковка, двісті п'ятдесят грам з хорошою знижкою. Не знаю, чому так подорожчала кава. Ну, в принципі, все подорожчало, але кава, я вам скажу, дуже сильно подорожчала. І о, чорна карта тридцять відсотків, ось така арабіка мелена, тут двісті тридцять грам. Ну і, звичайно, Форт показую, тому що просили завжди показувати Форт, показую Форт. Ціни бачите. двісті двадцять п'ять грам шістдесят сім гривень і сімдесят п'ять грам двадцять вісім вісімдесят. На ірландський кава зі Львова теж знижка тридцять відсотків. І кава зі Львова еспресо теж тридцять відсотків, шістдесят три дев'яносто. Угу. Знижки понад тисячу товарів. Так, сорок відсотків знижка на лакмі. Дивіться, самі найсмачніші, бачите? Розбирають оці шоколадки, оцей мій самий любимий шоколад. І їх порозбирали. шістдесят одна гривня лакмі. Ще маєте можливість придбати останній день, вівторок, зі знижкою сорок відсотків. І а, Very Peri теж двадцять чотири відсотки, двадцять п'ять п'ятдесят. А, тут у нас іде а, цедра апельсину і миндаль а, з карамеллю. І ще там, здається, один є вид. Ось це солона карамель. Там миндаль, а там а, арахіс. І рошен. Рошен теж зі знижкою двадцять два відсотки, двадцять чотири сімдесят. Різні смаки в асортименті є. Смачна мілка, але теж дорога. Але смачна. Хто полюбляє вафельки Мото, дуже зараз вигідна ціна, тридцять відсотків знижки і можна взяти Мото в двох смаках, зі смаком капучино і зі смаком, і ще з якимось смаком.
Так, дивіться, своя лінія вишня заспиртована в шоколаді. Зі знижкою двадцять відсотків, п'ятдесят сім гривень зараз. Я колись її брав, вона мені щось не дуже сподобалось, чесно. Ось ці мені набагато смачніші, але вони м, йдуть вагою менше і дорожче зараз. Так, шоколатерія зараз з хорошою теж ціною, а, Рошен. сорок відсотків знижка. Хороша знижка. І вага тут а, двісті грам майже. сто дев'яносто чотири грами. Хороші цукерки. Так, тут у нас іде теж Рошен, теж сорок відсотків знижки. Але вага вже менша, сто п'ятдесят п'ять грам. Це чорний шоколад, коробка з цукерками з чорним шоколадом і цукерка молочним шоколадом іде ось така. п'ятдесят вісім дев'яносто, така сама ціна. Тільки сто сорок п'ять грам. Хто полюбляє йогурти, Галичина зараз в асортименті сорок одна гривня. Можна взяти великий йогурт. Так. Це своя лінія, але вони смачні. Тістечко таке по дванадцять дев'яносто зараз колись брав. Так. Сир. Я, знаєте, дивлюся, а після Нового року, ніби здавалося, мала бути якась оцінка з продуктами. Люди е, понабирали продуктів, в холодильниках, можливо, ще щось полишалося, але я бачу, що е, нічого з оцінкою немає. І навіть знижок таких, знаєте, хотілося б зайти і подивитися знижки на щось, навіть на молочне, немає таких великих знижок. Все як стояло, так і стоїть. Сир, правда, розібрали. Золотий резерв немає. Потім, е, бачите, шостка теж розібрали, нема цього. Пластинками можна ще взяти. Зараз двадцять два відсотки чеддер. тридцять сім гривень оцей.
Делюкс зі знижкою тридцять відсотків сорок три дев'яносто з травами. Ну і цей вершковий теж так само коштує. сорок три дев'яносто, сто сімдесят п'ять грам. Він постійно в А Т Б. Це їхня власна марка. Так, сирки зі знижкою тридцять відсотків оці. одинадцять дев'яносто, їх три види. Так, що у нас там по ко-, по ковбасі? По ковбасі, по колбаскам. Да, по колбаскам тільки оця я бачу знижка. А, апетитний ковбасний ряд. Виріб варений фаршевий. Ну, це для вегетаріанців. Тут м'яса нема. тридцять один сімдесят. За паличку там пів кілограма. Паштетики сто двадцять п'ять грам. Своя лінія. дванадцять дев'яносто. Так. Кіровоградський. Розумний вибір триста грам, сорок одна гривня. Так, триста грам. Рум'яні вкусняшки. Теж триста грам, п'ятдесят дві гривні. Дитячі сосиски триста тридцять грам, п'ятдесят вісім гривень. Для хот-дога сорок три гривні, двісті грам. Так, хамон п'ятдесят вісім. Скільки тут грам? сто грам хамончика. Кабаноси по тридцять шість, шістдесят грам. Кабаноски. А, бачу, ще оцю лікарську. Теж часто буває зі знижкою, теж смачна вона. Тут, здається, пів кілограма. Так, тут пів кілограма. Вищого сорту, Добровця хороша ковбаска, сто тринадцять. Оця. Рибку розібрали. Ось ці стоять витрини. Сьомга слабосолена сто вісімдесят сім, двісті десять грам. І в акції двадцять відсотків форель слабосолена сто шістдесят дев'ять дев'яносто, але там сто вісімдесят грам. Добре. А оце ще форель, кусочок на шкірі слабосолона двісті чотирнадцять дев'яносто, двісті сорок грам. А яйця. О, яйця трошки піднялись в ціні по шість нуль чотири. В рознобій піднялись в ціні. Преміум по сімдесят гривень за упаковку.
Нульовка. Квочка шістдесят шість вісімдесят. Ясен світ Елька шістдесят дев'ять тридцять і своя лінія шістдесят п'ять. Угу, зрозуміло. Для наших малих улюбленців в акції Cat and Go тридцять три дев'яносто сухий, триста, ні, чотириста грам. В асортименті різні-різні, яловичина, різні, з різними смаками, як то кажуть. І в акції ще, здається, гурме, да. Гурме зі знижкою двадцять відсотків по сімнадцять сорок. Ось такі баночки. Теж з різними. І тунець, і з качкою, і з куркою. Теж різні. Так, подушечки Віскас сорок п'ять гривень. В акції тут триста грам. А це що? Теж подушечки, а, але без акції, зрозуміло. А це що? Ласощі? Це ласощі для собачок такі, дивіться, які цікаві. п'ятдесят вісім. Легені. Хм. Цікаво. О, до речі, можна взяти оцей сніданок туриста на дегустацію господарочка. З душою і любов'ю. Зараз в акції консерва двісті п'ятдесят грам. Ну, тридцять гривень майже. Майже тридцять гривень. Візьму на дегустацію, попробуємо. Зараз в акції. Так. Із консерв ще сардіна. Натуральна. З добавленням олії двісті сорок грам, сорок шість дев'яносто. Так, потім, чекайте, а в чому різниця? З додаванням олії і в томатному соусі, я зрозумів. Оця йде з додаванням олії, а ось ця в томатному соусі. В томатному соусі сорок шість дев'яносто, а в олії сорок чотири п'ятдесят. Теж своя лінія двісті сорок грам. Теж зараз в акції. Ну і сома теж візьму на дегустацію цього. сорок дев'ять гривень зараз він. А, Боцман двісті тридцять грам. Теж візьму на дегустацію натуральний з додаванням олії.
Добре. Так. І не забувайте, що останній день а, дуже хороші знижки на приправи в А Т Б. Дуже хороші знижки можна зараз взяти, навіть якщо у вас є, все одно зайдіть і візьміть. Дивіться, тут приправа на гвоздику є тридцять відсотків своя лінія, на базилік. Тут взагалі, бачите, за п'ять гривень можна взяти базилік сорок п'ять відсотків. Базилік сушений теж своя лінія. А, до плову, до картоплі теж зі знижкою. А, приправа до м'яса двадцять відсотків знижки. А, так, до шашлику, до суміш пряно-ароматична двадцять відсотків. До курки теж двадцять відсотків. Ну, кухарик розібрали, бачите, весь. Тут нема, може, в вашому А Т Б є. Італійські трави. Ну, тобто, хороші зараз знижки на, м, на спеції. На різні різні спеції. Суміш горошком. Теж хороша знижка, майже тридцять відсотків. Це у нас іде суміш перців, теж мелена. Добрі ціни. Навіть часник зараз, дивіться, можна взяти гранульований зі знижкою п'ятдесят відсотків. Добре, я буду закінчувати відео. Д-, дякую вам за ваші, а, пальці догори, за ваші перегляди. Всім економних покупок. До зустрічі, всім пока.